Ну погодьтеся, в Half-Life 1 грала просто неймовірна кількість людей. А скільки з них грало у доповнення до оригінальної гри? Я думаю, це питання риторичне. Зважаючи на це і на те, що на українському YouTube ще немає відео про доповнення до оригінальної Half-Life, чому б не розповісти вам про ці ігри?
Який жах.
В цьому відео ми ґрунтовно, але не надто серйозно пройдемося по сюжету Blue Shift. Як би це парадоксально не звучало, але перше відео саме про цю гру, тому що там особливо нічого розповідати. Настільки нічого, що навіть у вступі більше ніж була розроблена студією Gearbox та гравці скаржились на те, що вона нудна, сказати я не можу. А найцікавіше, а саме Opposing Force, ми залишимо на наступне відео. А щоб не пропустити його, вам варто підписатися на цей канал, поставити лайк та по можливості оформити платну підписочку або кинути одноразовий донат. Адже без вас не буде і цього каналу. Усім дякую. Гайда починати. Події Blue Shift розпочинаються по аналогії з оригіналом, також у трамваї. Головним героєм на цей раз виступає звичайний охоронець на ім'я Барні Калхун. Він, як і ти, після 2 років коледжу не зміг визначитися з фахом та пішов класти бруківку. Ой, не те. Пішов працювати охоронцем середнього рівня у дослідницький центр Black Mesa.
Ви що, блядь, думаєте, це вам чарівний світ?
Там він великої поваги не здобув, але знайшов собі хороших друзів – Гордона Фрімена та Айзека Кляйнера. По дорозі розкривається багато нових подробиць про Блек Мезу. Калхун проїжджає повз пральню та кілька закладів швидкого харчування, що свідчить про те, що науковий комплекс доволі самодостатній. Прибувши на пункт охорони, Барні не одразу вдається потрапити всередину через неполадку зі сканером. І поки ми чекаємо, повз нас проїжджає трамвай з Фріменом, який їде робити свої брудні штучки. Якщо ви розумієте, про що я. Тим часом колега Барні розібрався з дверима та розповів уже відому нам історію про масштабні збої у системі та як це його дістало. Окей, досить теревенів, Барні уже і так запізнюється. Метнувшись по спорядження, в яке входить бронежилет, каска та пістолет, він встигає постріляти в тирі, а також у кімнаті спостереження Барні знову бачить Фрімена та ось цю дівчину з DK, по якій, можливо, буде відео. Не по дівчині, а по грі, якщо що. Все залежить від вас. Коментарі відкриті і поки що навіть безкоштовні, тому користуйтесь. Після цього Барні навідується до злого як чорт керівника охорони. Підколовши Калхуна за запізнення, керівник доручає йому допомогти вченим у секторі G, які не можуть запустити ліфт. Ну ти ж комп'ютерщик, полагодь телек, подивись в вайбері смски не приходять, полагодь ліфт. Що далі? Розберись з каскадним резонансом чи що?
Барні виходить на станцію в очікуванні трамваю, але вчений обламує Барні, кажучи, що через збої у системі з усіма трамваями на цій гілці якісь проблеми. Мрії про комфортну подорож розбиваються об жорстоку реальність, і тепер Барні вимушений пробиратися через завалені брухтом ремонтні тунелі. А ось тут ми вперше і востаннє за гру бачимо ось це прилизане прокляття з кейсом. Зрештою, Барні вибирається з тунелів та зустрічає вчених. Він допомагає їм, запустивши ліфт, але замість подяки Барні отримує тільки пихаті вислови у свій бік.
Ми не платимо вам, щоб ви ловили гав на роботі.
Ну, така робота. Залишається тільки сподіватися на карму. На півдорозі ліфт ненадовго зупиняється. Світло блимає, через динаміки у кількох зонах повідомляють про збої електроенергії. Ліфт ненадовго знову починає працювати, але згодом повністю зупиняється, а панель керування ліфтом вибухає, вбиваючи пихатого сноба. Ось вона карма. Настає хаос, монстри бігають.
Люди суетятся, пожарки приїжджають.
Хтось навіть вирішив випробувати міцність відбійника потягом. Якщо хтось ще не зрозумів, то так виглядає каскадний резонанс. Чи резонанс каскаду? Та мені. А наостанок у ліфта рветься трос, і він розбивається разом з Барні. Кінець. Тільки не кажіть, що ви повірили. Насправді Барні вижив. Прокинувшись, він недовго спостерігав, як зенівський песик ласує його колегою. Але згодом пес кудись втік, а Барні підводиться на ноги, забирає лом та, керуючись давньою японською мудрістю, яка говорить: «У самурая немає шляху, є тільки ціль». Чи якось так, коротше, караван лає, собака йде. І ви не повірите, але японська мудрість не підвела, і згодом Барні знаходить вченого, який переховується біля вентиляції десь у дупі світу. Якщо точніше, то ось, приблизно ось тут. Цей вчений... Так, сьогодні не буде шуток про вченого, так що цей вчений радить пробиратися через стічні канали і не наближатися до солдатів. Що ж, Калхун так і робить, він пробирається крізь брухт, відходи монстрів та головоломки. Також по дорозі Барні стає свідком того, як пара морських піхотинців скидає трупи персоналу комплексу в каналізаційний отвір, таким чином виявляючи, що військові намагаються приховати катастрофу, зачистивши територію від усього живого, а не врятувати вцілілий персонал. Також солдати лаються на якогось Шепарда, і саме через нього вони повинні займатися цією брудною справою.
Цікаво, хто він і що він накоїв, що його так лагідно згадують. У всякому випадку Барні продовжує свій шлях через підземні робочі тунелі і стикається з солдатами. Барні дає їм тягла і знаходить вченого, якого допитували піхотинці. Він з останніх сил попереджає Барні, що у вантажному дворі знаходиться велика кількість солдатів, які не випускають нічого і нікого звідти. Але якщо Барні все ж таки наважиться на похід туди і осилить тих вояк, тоді єдиний правильний шлях – це знайти доктора Розенберга, адже у нього є план, як вибратися звідси через стару лабораторію. Вчений віддає Богу душу, а Барні виходить на поверхню, розбирається з солдатами та через вікно потрапляє назад у будівлю і звідти вже дістається до вантажного двору. Там, як і попереджав вчений, базуються піхотинці зі своїми полоненими. До речі, полонених тримають у вантажних боксах. Барні відкриває усі бокси,
На жаль, я не доктор Розенберг, але ж ти так чи так мені допоможеш, правда?
але Розенберга там немає, тому він іде далі. І перебивши десятки підготованих, досвідчених піхотинців на пару з танком, Барні нарешті знаходить потрібний бокс, але зайшовши в нього, він потрапляє у пастку. Солдати зачинили його зсередини. Доктор Розенберг, вислухавши ситуацію, розповідає свій план порятунку. Для початку потрібно розуміти, що весь заклад оточений морськими піхотинцями з небезпечного середовища, які мають намір убити весь персонал бази, щоб приховати роботу Чорної Мези щодо екстравимірних досліджень. І єдиний спосіб врятуватися – це використати старий прототип телепорту комплексу Лямбда. У старій лабораторії повинно бути достатньо обладнання, щоб запустити його. Якщо це спрацює, то вони зможуть покинути комплекс без зайвої уваги військових. Ось такий план, але погодьтеся, користі з нього мало, поки ми сидимо в боксі. Тому Розенберг підсаджує Калхуна до люка в стелі, через який Барні вибирається та пояснює солдатам, що закривати людей в боксі трішечки нечемно. Зараз нам потрібно провести Розенберга до старої лабораторії. І це ще та задачка, адже він постійно відстає, десь застрягає та інколи просто відмовляється йти. Але Барні все ж таки проводить його до підвалу, в якому треба зламати фанеру, за якою ховається ліфт у лабораторію. Спустившись, ми зустрічаємося з рештою команди. Вони повідомляють, що все майже готово. Але проблемка в тому, що телепортація – це не просто переміщення з пункту А в пункт Б. Як виявляється, цей шлях проходить через прикордонний світ, і для того, щоб вчені могли передбачити, куди буде здійснена телепортація, Калхуну потрібно вирушити в Зен чи Ксен.
Як правильно? Там він повинен знайти дослідницький табір, активувати та налаштувати пристрій триангуляції, який виконує роль точки концентрації. По-простому маяк. І без цього маяка правильна телепортація не буде можливою. Розенберг заспокоює, що вони зможуть телепортувати Барні близько до позиції маяка, але скоріш за все бою з місцевими не уникнути. Вибору немає. Барні єдиний, хто має хоч якісь навички та досвід бою. Вчені відкривають портал, і Калхун потрапляє в Зен. Знову ж таки, Барні, керуючись народною мудрістю, шуруй туди, де є моби. Не без проблем, але дістається до маяка. Калхун вмикає генератор, вітається з членами старої команди та налаштовує сигнал маяка на потрібну частоту. Але проблема в тому, що прибульці також засікають цей сигнал і телепортуються прямо до Барні. Відбиваючись від прибульців, Барні зустрічає одного не дуже розумного вортігонта, який скидає на себе стелю, тим самим відкривши нам шлях відступу. Калхун, пробиваючись через десятки монстрів, повертається на початок локації, де вже завбачливо розміщений портал. Барні стрибає в нього та повертається у рідний світ. Розенберг дякує Калхуну за роботу, і вже можна би було тікати з комплексу, але знову є одне але. Телепорт використав весь запас батарей, щоб транспортувати тушку Калхуна до Зену, і тепер Барні змушений спуститися на рівень енергетичного об'єкта, знайти батареї та зарядити їх. Барні спускається до генераторів. Там його одразу зустрічають піхотинці, але Барні не був би головним героєм, якби не розібрався з ними. Тому він розбирається з солдатами та прибульцями, які стоять у нього на шляху. До речі, зацініть головоломку. Тут буквально треба поставити металеву бочку на місце розриву кабелю, щоб по бочці пройшов ток до вибухівки, яка виламає двері. Це просто вау. Після цього Барні запускає насос охолоджувальної рідини, без якої генератор просто перегріється та вибухне. Згодом він запускає і сам генератор. Повернувшись назад, Барні заряджає батарею та відправляє її нагору до Розенберга. Вчений отримує батарею та просить Барні про останню послугу. Поки Розенберг буде слідкувати за основним перебігом операції, Барні потрібно буде увімкнути головне джерело струму. Потім нам доведеться вмикати амортизацію кожен раз, як систему буде заряджено. Ну, дьоргати я вмію, тому усі вчені успішно телепортуються, а Барні іде останнім. Чесно, я думав, що тут буде якась зрадонька, але на диво її немає.
Розенберг налаштував прилад на автоматичне заряджання, і Калхуну треба тільки натиснути кнопку після того, як прилад повністю зарядиться. Під час заряджання приладу до Барні навідуються піхотинці. Він успішно відбивається від них та стрибає у портал. Барні телепортується до вчених і бачить, як Сімонс і Розенберг намагаються полагодити позашляховик, а Беннет розбиває ворота ломом. Але якийсь вид розряду все-таки вплинув на Барні. Калхун світиться зеленим кольором і його починає кидати у різні місця. Наприклад, на платформу в Зені, або в складське приміщення в Чорній Мезі, де він бачить, як група солдатів Хеку тягнуть непритомного Гордона Фрімена до ущільнювача сміття, а потім повертає його назад до вчених. Нарешті Калхун повертається на подвір'я з ученими, більше не світячись. Вони полагодили позашляховик, і Розенберг висловлює своє полегшення, пояснюючи Калхуну, що йому пощастило, що він не потрапив у нескінченну петлю. Уолтер відкриває ворота, і гра закінчується. Перед висновками хочу усім подякувати, перш за все тобі за перегляд. Також дуже вдячний Глісту та Роберто, більш відомому як Бумкіл, за регулярну фінансову підтримку мене на сервісі BuyMeACoffee. Звичайно, щиро дякую моїм меценатам, які підтримують мене одноразовими донатами. Ви найкращі. Дякую вам за підтримку. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати мене фінансово, то посилання на Donatello та BuyMeACoffee в описі. А якщо ви не маєте змоги, бо вже закинули все на дрони Стерненку, то ви можете підтримати канал своєю підпискою, лайком та особливо коментарем. Це дуже допомагає просуванню відео, адже так налаштовані алгоритми Ютубу. Якщо вам цікаво знати більше про канал та моє життя, долучайтеся до телеграм-каналу. Якщо ж вам хочеться поспілкуватися, зловити пару гегів з локальних мемів, то запрошую у Discord сервер. Переходьте, не соромтесь. Низький уклін та щире дякую. Повертаємося до висновків. Так от, гра нормальна. У неї є сюжет, який досі не ясно, чи є каноном, чи ні. Скоріш за все, ні. У гри приємна шутер складова, але все-таки не дарма її називають Blue Shit. Її найбільша проблема в тому, що вона нудна. Тут немає чогось, чим би вона вирізнялася, особливо в порівнянні з набагато цікавішим, динамічнішим та різноманітнішим Opposing Force. Навіть за тих 1,5 години, за які її пройшов, вона встигла мені набриднути, і перепроходити її навіть для відео я не захотів. Загалом це не те, щоб найслабше доповнення, Це найслабша гра з серії Half-Life. Ще варто зазначити, що я ніколи не грав у Decay і не знаю, чи вона не забере місце найгіршої гри у серії Half-Life. Поки що титул дістається Blue Shift. А якщо ви хочете відео по Decay, то welcome to коментарі. У мене все. Не прощаюсь.